Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг. Ціна 750 гривень. Ось такі класні попадаються світшотики. Наступна йде така кофточка. Дуже гарно. Далі йде у нас ось така кофточка. Щось таке маленьке. Наступний йде такий світшотик. Розміру я тут не бачу. Далі йдуть такі спортивні штани, вони йдуть прямі по довжині. Це йде бренд Puma. Наступні штани йдуть ось такі спортивні чоловічі. Знизу йде манжет. Це якийсь іде яко чи що. Далі йдуть ось такі спортивні штани. Наступні жіночі штани, є по сторонам полосочки. Кишенька тут зав'язується. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йде ось такий класний світшотик. Зад іде чуть-чуть довший. Розмір тут XS. Далі йде ось такий батник на замочку з капюшоном. Наступний йде ось такий батничок. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось такий чоловічий батник. На замочку. Розміру також я тут не бачу. Далі йде ось така класна кофточка, дуже гарна, дуже така яскрава. Розмір S. Далі йде ось така чорна простенька. Наступна йде ось така кофточка, голубенька. Далі йде ось така. Дуже гарна, вона тут під шийку так заходить. Розмір XS, це йде Made in Turkey. Турція. Далі йде ось така кофта Adidas чоловіча. Нагадую, що 10 кг, ціна 950 гривень. Це йде спортивний одяг. Сорт перший, перший плюс другий. Підуть прямі штани чоловічі. Наступна йде така кофта без рукава. Ні, з рукавом. Ось так. Далі йде ось такий батник Хемка.
Наступні йдуть спортивні штани XL. Вони йдуть на манжеті. Далі йдуть розмір 40. Також спортивні штани. Далі йде ось така класна кофточка жіноча. Дуже шикарна, дуже легенька, зручна. Розміру я тут не бачу. Наступні йдуть штани. Вони йдуть на манжеті. Розміри також я не бачу. Далі йдуть ось такі штани чоловічі. Йдуть прямі, розмір М. Далі йде ось така кофточка. І останній йде ось такий батничок зеленого кольору, дуже класний. Однотонний. Розмір L. 950 гривень за 10 кг.